Чому я постійно наполягаю і що ми недостатньо зараз зафіксували в міжнародному часопросторі, на міжнародних платформах, в комунікації зі світовими лідерами, агресор типу Московської Федерації має отримати кару, а не можна з жертви вимагати кару за те, що вона є жертвою. Путін має бути зупинений, і допоки ми не поставили дуже чіткий цей акцент, постійно буде ось це таке от хилитання. На жаль, в 2014 році Московська Федерація не отримала по зубах. На жаль, в 2008 році вона не отримала по зубах тоді, коли намагалася атакувати Грузію. І в результаті ми отримали ну, те вторгнення, яке зараз на межі переростання у Третю світову війну. І я вважаю, що найбільшою можливістю зупинити Третю світову війну, яка є, ну, занадто ймовірною, на жаль, це є все-таки заставити агресора підібгати хвоста і піти назад. Тому що і ті погрози, які зараз ми маємо від Московської Федерації щодо застосування ядерної зброї, і ті дестабілізаційні процеси, які вона намагається спровокувати і в Європі, і в інших різних регіонах України, це є занадто небезпечно для виживання світу. І дуже хотілося б таку маленьку ремарку зробити. Давайте ми всі згадаємо, що коли в 38-му році умиротворювали агресора нацистську Німеччину і Гітлера, це завершилося Другою світовою війною. От зараз, на жаль, ми знову маємо спробу умиротворити Московську Федерацію, якось її задобрити, зупинити. Результат ми можемо отримати в тому, що воно буде мати такий самий результат, як це було у 39-му році. Тим паче, хотілося б нагадати, що поза всіма оцими пропагандистськими міфами про великий руський народ, велику руську культуру і все решта, Друга світова війна розпочалася із того, що нацистська Німеччина і Совєтський Союз Сталіна підписали пакт Ріббентропа-Молотова про розділення Європи. І це був і один загарбник, і другий загарбник. Один загарбник получив по зубах і був засуджений після Другої світової війни. В результаті ми бачимо прекрасну демократичну Німеччину, яка зараз бореться за виживання України. І ми бачимо Московську Федерацію, яка є правонаступницею тоталітарного Совєтського Союзу і вважає, що їй може минутися абсолютно усе безкарно. Тому, з мого боку, тільки кара і тільки дуже серйозна спроба посадити Московську Федерацію на місце, а це можна зробити. І, до речі, останні обмеження Трампа на постачання нафти і на купівлю нафти від Московської Федерації, вони все-таки показали, що для Путіна це є болючі моменти. Можливо, варто би зараз було би розпочати саме з цього.